Аби підтримати бойовий дух душевною та глибокою поезією, до Полтави в межах проєкту «Українські акценти» завітав відомий поет, перекладач, публіцист, волонтер з міста Кам'янське Сергій Злючий. На зустрічі автор познайомив глядачів із цікавими фактами свого творчого життя, зачитав щемку і багатосенсову поезію, відповів на чисельні запитання публіки. Як культурний менеджер Сергій Злючий зібрав довкола себе зацікавлених у літературній та громадській активності полтавців і радо поділився досвідом організації творчих заходів. Тепле спілкування, атмосфера взаєморозуміння і творчості панувала цього дня в бібліотеці.
Звуть мене Сергій Злючий, я приїхав на запрошення Артема Коломійця в Полтаву з тим, щоб презентувати рукопис майбутньої книжки, яка, по ідеї, мала би називатися «Тиша тяжіння». От. Ну, на жаль, вже 4 роки я б'юсь над тим, щоб видати цю книжку, на превеликий жаль, поки що не виходить. От. Але вірші пишуться, рукописи вагітні, от, і стає, я думаю, цікавішим, цікавішим. От, хоча тепер вже ясніше видно, що буде з цією книжкою і що буде з цим рукописом, оскільки, ну, це насправді велика праця. І видно, що це вже можна не вкладати в книжку, а те навпаки доповнити чимось книжку. От, я можу прочитати один вірш з цієї книжки. Вірш називається «Недосказане». Сонце і оси п'ють сік із виноградного грона, ставиш на паузу рік півня або дракона. Хай дозрівається мить, сонце, гроно і оси. Маємо договорить, сказаного не досить. Стримати слово вогонь, вийняти з нього жала, мешканці всі ми, либоні, сонячної держави. Рік проминувший на цвях, пса, а ще краще змія у виноградних сонцях, кісточка дня темніє.